Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Всіх вас вітаю з Воскресінням Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. А особливо вітаємо наших жінок, наших жон-мироносиць з їхнім офіційним церковим 8 березня. Так? Так, і дійсно ми вас вітаємо, дорогі наші жінки, тому що церква стоїть на наших жінок. Так? Тому що подивитись зараз, скільки людей в храмі і скільки чоловіків, ну, процентів 15-20, все остальне жінки. І це дійсно так. Церква стоїть на жінках, на їхніх молитвах, на їхній вірі, на їхній самопожертві і на їхній любові до Господа. І, як ми знаємо, в радянські часи навіть писали, що білі платочки вимолили церкву, да? Тому що тільки жінки були і свідчили свою віру во Христа. І сьогодні ми в Святому Євангелії також чули, як після того, як Господа розп'яли, після того, як Він іспустив дух, свою душу, душа полетіла до Бога Отця, і прийшов Нікодім з Іосифом Аримафейським для того, щоб зняти його тіло. Іосиф Аримафейський був дуже високопоставленою людиною, і для нього прийти до Пілата, зняти тіло Господа з хреста, це було, можна сказати, поставити хрест на своїй кар'єрі. Так? Але він не побоявся, будучи тайним учнем до цього, все-таки набрався сміливості і пішов до Пілата для того, щоб просити, щоб він віддав йому тіло Господа, для того, щоб його похоронили. І ось Пілат погодився, Іосиф купив нову плащаницю, зняли Господа з хреста і положили його в новий гроб. І це якраз таки частина служби, коли йде великий вхід Херувімська. От Херувімська собою символізує те, що Господь ішов на Голгофу, те, що Господа розп'яли. А після того, як священник уже заходить в алтар, це вже символ того, як от якраз таки Іосиф полагав тіло Господа в гробницю. І читається молитва, що благообразний Іосиф з древа снем пречистое тело Твое, плащаницею чистою обвив і благоуханню во гробі новий покрив положив. І коли священник знімає з себе воздух і покриває святі дари, ось символ того, як Іосиф обвив тіло Христово і положив в гробницю. А коли царські врата вже закрилися, завіса затягнулася, це вже символ того, що камінь був привален до гроба. І ось якраз таки оцей <clears throat> період, так би мовити, ми сьогодні чули в Святому Євангелії. І ось після того Господа зняли в п'ятницю вечором, а єврейський день він починався з вечора, і це вже була починалась субота. І Господа хоронили дуже поспішно, тому що в суботу по заповіді всі повинні бути в покої, тобто не повинна виконуватись ніяка робота. І ось Господа тільки обвили в плащаницю, положили в гроб, але за традицією не обмазали міром благовонним. І ось святі жони, будучи суботу В покої з самого ранку після суботи вони беруть і йдуть до гроба для того, щоб помазати Господа міром, щоб надати йому ці почесті погребіння, як повинно. І ось ми бачимо, що дійсно віра жіноча, відкрите жіноче серце, воно навіть не задумається, що як робити, воно знає, що це треба зробити, і прояв її любові, і вони будуть це робити, а потім тільки будуть думати як. Тому що вони прийшли до гроба, а ідуть, ідуть, підходячи до гроба, думають, а хто ж нам відвалить камінь від гроба? Так? Тобто жінки знали, що повинні помазати, а вже все інше, це вже для них були дрібниці. Але коли вони прийшли до гроба, вони побачили, що камінь вже відвалений, сидів ангел і сповістив їм про те, що Господь воскрес, його немає серед мертвих. І йдіть, скажіть це також апостолам і Петру, для того, щоб вони його чекали, тому що він явиться їм і буде предваряти вас в Галілеї, як і вам про це до цього говорив. Тому ось така віра, віра жон-мироносиць, їхня жертовність, небоязливість, нічого, а тільки слідування за Господом ми сьогодні беремо собі у приклад. Також сьогодні пам'ять праведного Іова. Іов многострадальний – це той приклад, як християнин повинен переносити всі свої біди, всі свій життєвий хрест. І хто не читав книгу Іова в Старому Заповіті, той обов'язково повинен її прочитати. Що нам повістується про Іова? Іов був праведною людиною, був заможною людиною, багатою людиною, в нього була сім'я, багато діточок, багато скота. Але диявол одного разу сказав Господу, що подивись на Іова, він тебе благословляє тільки через те, що в нього все є. Якби в нього нічого не було, якби він був бідний, або якби в нього були якісь скорбі, він би тебе не благословляв, а роптав би на тебе. Ну і Господь говорить дьяволу: добре, роби з Іовом все, що ти хочеш, тільки не трогай його душі. І ось дьявол спочатку забирає у Іова все його майно, все його багатство, потім забирає його сім'ю, помирають діти, дружина починає говорити Іову, що поропти на Господа, скажи, що ж це таке, або покайся в своїх гріхах. Але Іов говорить, я не знаю, в чому мені каятись, я стараюсь жити праведно. Потім уже диявол посилає на Іова проказу, і все його тіло з голови до ніг стає білим, білим, і ні одного живого місця, так би мовити, на ньому немає. Але Іов переносить це все, сидячи от в такому страшному положенні, тому що якщо ми поставимо себе на його місце, це дійсно страшні скорбі життєйські, про які навіть страшно подумати. Але Іов В цьому стані він не зроптав на Бога. Він не зроптав на Бога, а сказав таку фразу, що Господь дав, Господь взяв, да буде ім'я Боже благословенно віднині і до віку. І от після цього диявол відійшов посрамлений. Іов своєю істинною вірою, Іов своїм праведним життям посрамив самого диявола. Він не зроптав на Бога, а навіть в такому тяжкому стані, в такому падшому стані, в скорбях, він прославив Бога, і потім Господь, звичайно же, вернув Іову все, що в нього було, і навіть в два рази більше. Тому, дорогі брати та сестри, будемо це пам'ятати, що Господь завжди промислительно думає про кожну людину. І тільки людині потрібно дати Богу можливість для того, щоб Він управляв її життям. І тільки після того Господь зможе їй все управляти на благо. Але також ми повинні розуміти, що от мораль книги Іова – це про те, що зло, воно не завжди, так би мовити, закономірне, так? Тому що є деякі фактори, від яких залежить благополуччя людини, і воно не завжди залежить від її праведності, тому що є інші люди, є оточуючі люди, а в цих оточуючих людей є також своя вільна воля, яку Господь їм дав, і за яку він не може, так би мовити, на яку він не може посягати. І тому навіть біди можуть бути від ближніх, від інших, від якихось природних стихій. Але ми повинні розуміти, що це не повод для того, щоб скорбити і унивати, тому що якщо християнин живе з Богом, то Господь, звичайно, буде помагати, буде виправляти і буде вести людську душу до спасіння. Тому будемо це пам'ятати, ніколи не унивати, тому що ми зараз теж живемо в тяжкі часи, в страшні часи, коли в нас униння, коли в нас розпач, коли ми не можемо дивитись за завтрашній день, ми не знаємо, що нам чекати. І ось в такому стані людська душа, вона дійсно може бути в такому стані, закритому до Божої благодаті. Але ми повинні уповати на Господа і віддавати своє життя в Його руки. І тоді Господь, звичайно, буде вести нашу душу до спасіння. Тому що саме головне ми маємо пам'ятати, що це те, щоб нам унаслідувати Царство Небесне. Земне життя – це тільки школа для того, щоб ми могли свою душу уготовити, тобто випрацювати її, щоб вона була достойна для того, щоб її пустили в Царство Небесне, щоб в ній не жило ніяке зло, ні злість, ні заздрість, ні гнів, ні всякі страсті, алчність, блуд і тому подібне. І тільки після того, коли душа наша буде чиста, Господь її зможе пустити в Царство Небесне. Тому будемо це пам'ятати, уповати на Бога і не унивати, а всеціло віддавати своє життя в руки Божі. Спаси Господь.